Пацани, здорово, знімаємо відео 2 на 1. Чекаємо тіпів.
Всім привіт.
О, знайшовся тіп. Головне, щоб ми були в тімі.
Так, це саме головне.
Ну да. Друзі, вибачте, його може бути періодично не чути, в нього проблем з інтернетом.
Так.
А? Але нічого. О, ми в тімі. А ні. Блін, ми не в тімі. Але в мене тім АФК.
А, то можна казати. Води.
Ну ми тоді граємо. А я тебе бачу.
Так, тут на бурі, не бурі.
А нахер я молік кинув? Мій тім виліз.
Я твого тімейта поставив. Круто.
Я тіма не хочу піднімати.
Я ж прошу тебе, давай.
Бам. Нафіг. Ну окей, підніму я тебе.
Давай, спускайся.
Ну не кіляй! Ну не кіляй!
Це меч. Це мій.
На 660 бам нафіг. А ти переключив на 990
Що?
МГшку?
Я переключив.
Пацани, хвилинку, я поміняю скопи. У мене є другий скоп.
А, це твій тімейт.
Тут другий приціл є. А ти де?
Я там знизу.
А! А!
Я твого тімейта.
Далі! Дале! Злато, відкрий.
Я тут.
Опана. А я тебе бачив.
Я тебе теж бачу.
Блін, teammate здох.
Стріляв.
Але я ж тобі в башку попав.
Проти мене одного.
Я раніше в тебе попав. Переключи МГшку. Там бачиш, в тебе є 660 на надпис над МГшкою. І там переключи на 990.
Як твій teammate мене бачив?
Над тобою крапка червона. Якщо ти його нокнеш, то мені хандра. Ой! А! Я хотів втікти. Да, я геній, мільярдер і плейбой. Но не філантроп, к сожалению. Мій тім з Моліком біжить до тебе. Та ну як? Ти нас тупо контриш. Ти нас контриш тепер. Ти не контримий.
Ні, чекай, я. Ладно, давайте.
А, Молік. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-хає, хає, ха-хає, ха-хає. Я кину хає. От яка прилетіла до мене. Е. Ти де?
Watch out! Help!
О, зустрічаємо. Валим, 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 валим.
Давай без спини.
А ти де? Ой,
Я на
я тімейта з тобою переплутав.
Дійсно, а ти не можеш до мене.
А. Це хто?
Я на криші.
Ти нас виграєш?
Help!
Блін.
Переключи МГшку на 990, я тобі кажу. А як? Ти мені башку поставив?
Так. Ні.
А якого ху тоді ти мене вбив так скоро?
Я тут не знаю.
Ну, я попробую 660-кою його гасанути.
Зарядження.
Та це неможливо. 660-кою. Та ну блін. Я забув лягти.
Блін, блін, блін.
Victory! Перший раунд victory. Другий раунд.
Ну, ні.
Починаємо.
Я без...
Почався новий раунд.
Так, знімайте,
Тримай.
що тільки без спини. Як просто.
Тримай, хає. Кабум.
Та ти!
Ні, все.
Ну, задум. Ну я інший. Ну так бізнес.
Sorry, така гра. О, намічається. Дещо намічається. Перестрілка.
Ти нас підеш у красу, я тоже так не.
Але ми відео записуємо, так що говори нормально. Ти нічого не бачиш? Діма. Дімо.
Що?
Алло.
Я тут.
О, все. Ні, не добивай його. Ой, мене спалили. А фіг ти мене вб'єш. А попробуй зіскочити та вбити мене. А я на читерці. Да, я читер. Я знаю.
Пам нафіг. Алло, Діма. Діма!
Що?
Та ну я піддаватися буду.
Не треба.
Тільки не кидай мене. Ай. А ти де?
А?
А ти навіщо ліванув?
Ну, мене ви.
Тебе викинуло?
Так.
Победа! Ай. Тімейт, ти що, охерів? О, хаєшка.
Я що думаю, треба.
Лягаємо. Блін, в мене мало процентів.
Понятно.
Зрозуміло, кажи. Ну, пацани, тоді давайте всім пока. Дякую за перегляд.